У Львові, в нашому районі Рясне один, багато нужденних і потребуючих мають можливість похарчуватися і навіть смачно, і ще і взяти ці, ці харчі собі додому. Перше, друге, третє, булочки. Якось випадково я дізналася про такий заклад, як костел на вулиці Брюховицькій, Рясне один. І ще багато інших церков і, і різних угрупувань створюють свої волонтерські групи, які годують чудові обіди, і нужденні приходять пообідати. Навіть та людина, яка працює і не має можливості чи часу приготувати, то насититься цією зупкою, борщем, в якому багато м'яса, і тими булочками, які печуть в їдальні костелу на вулиці Брюховицькій. Людей не настільки багато, мають можливість по два рази стати в чергу, обслуговуючий персонал привітний, дякують всі і раді, що мають можливість похарчуватися і не витрачати коштів, яких і так у них немає. Слава Ісусу Христу!